Багатофункціональний кран-маніпулятор вартістю майже 120 тисяч євро сьогодні отримало Рівненське шляхово-експлуатаційне управління. Тобіас Прале, німець, особисто доставив автомобіль до обласного центру.
Das Auto gehört zu einem Kommunalpaket, was die GIZ, die Gesellschaft für internationale
Це кран-маніпулятор, його функціональність велика та різнобічна. Цей кран-маніпулятор може переносити, переставляти та навіть надавати допомогу під час пошкодження будинків. Техніка надана в рамках програми Федерального міністерства економічного співробітництва Німеччини, розроблена і передана у рамках програми покращення цивільного захисту муніципального партнерства в Україні. Це німецьке товариство міжнародного співробітництва.
Sachen abheben, wenn Gebäude eingefallen sind.
Район Панков, що у Берліні, є постійним партнером Рівного. У листопаді минулого року під час офіційного візиту було передано партію допомоги. Це техніка, генератори, навантажувач, багатоцільовий підйомник та інше.
Це вже не передають не вперше. Перш за все хотілося б подякувати це саме меру Панкові Берлін, це Корнелії Кох, яка дійсно допомагає вкотре і показує, що дійсно вона хоче підтримати сьогодні державу, це нашу країну. Це є комунальна техніка, яка буде допомагати нам на будь-які випадки. От чи це буде, наприклад, він буде робити по комунальних дорогах, чи це буде робити по всіх тих сферах, які маємо давати нашу послугу для нашої громади.
Дотепер подібної техніки у Рівненському ШЕУ не було. Кажуть, в ній була критична потреба. За словами фахівців, вона полегшить роботу для працівників.
Це багатофункціональний автомобіль МАН, який обладнаний краном-маніпулятором для того, щоб забезпечувати будівельні бригади матеріалом, підвозом матеріалу. Тобто ми постійно працюємо з поребриками, з бордюрами, які виставляємо по місту. Також у нас є дощова каналізація, де ми постійно ремонтуємо колодязі, де нам потрібно монтувати кільця, плити перекриття. І тобто ця техніка дуже нас підсилить і полегшить виконання цих всіх завдань.
Тож тепер роботу ШЕУ підсилить білий красень. Міська влада висловила щиру подяку за допомогу німецькому місту-партнеру. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.